Полетів моторчик печки Опель Комбо. Йду розбирати, дивитися. Відкрутив тут, там і там такі от шурупчики, зірочки. Йдемо витягувати, дивитися, що там є. Ух, який порох. Так. Так, так. А ось і він. Це тут він знаходиться. Ось він тут знаходиться. Перший ключа вробив, зараз взагалі нічого. Я чув, як він працював, а зараз все заглох. Так, послухаємо, як робить моторчик. Чуєте, досить погано крутить. Але не пищить. І от стопориться. Все. Зупиняється. Хочу розібрати, подивитися, що там є. Тут цей повітр... повітряход був. Зняв його. Тут відкрутив один болт. І ще десь є там ззаду. Зараз буду дивитися, сфотографую, де вони. По ідеї повинно бути три-чотири штуки. Іду шукати. Дивіться, друзі, там один є, бачу. Один бачу. Зараз його відкручу і буду шукати наступні. Так, відкрутив чотири ці болти. Тут ззаді дуже, от тільки таким приспособою вдалося викрутити. Ну, тут зараз на таких защолках і десь там ззаду ще є. Зараз його зніму. Ось зняв його. Саме важче було оцю знайти, там вона прямо впритик іде. Так, зараз подивлюся, як крутить. Так. Так. Якби в холосту нормально. А ні, притуплюється.
Ось зупиняється. Не зрозуміло чому. Ось четверта швидкість і зупиняється. Ага, там якісь іскорочки всередині. Поняв? Ось такий. Там всередині іскри йдуть. Зараз розберу. Тут три такі на зірочку відкручуються і подивлюся, що там всередині. Так, а ну пробую. Якийсь звук. А далися стопорит. Набирає скорость і от стає. Так, сьогодні прийшов ось цей двигунчик. Тут одної направляючої нема. І були ось такі фішки, не знаю для чого вони то зробили. Там оригінальні були обрізані і затисли от такі. Прийшлося з мого цього старого відрізати. І, і ось там зробив. Дивіться. Пробуємо. Перша передача, друга, третя швидкість, четверта летить. Сказка. Ну, тепер я буду в теплі. Ось, друзі, встановив. Затягнув болти. Ось, дивіться. Перша швидкість, друга, третя і четверта. Машина ще тепла, чути, як повітря тепле йде. Все зараз збираю і будемо в теплі возитися. І так, друзі, зібрав все. Йдемо, провіримо, як на лобове скло дує. Так, перша швидкість. Не дуже так. Ось на третій взагалі нормально. У мене раніше так на четвертій дуло.
На ноги і на о, порядок. Четверта швидкість. О, у мене такого звука і не було. Мощ. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк. Можливо, комусь було познавальне відео. До зустрічі в наступних відео.